Привіт всім глядачам мого каналу. Покажу маленького свого помічника. Тут у мене городик. Три чи чотири сотки, я точно навіть, вибачте, в мене скажу. Вирішив тут позайматися, бо жінка наступає. Городи, городи, а то все Ю М З да Ю М З. А треба ось таким звірком. Техніка, звісно, в таких маленьких кусочках незамінима. Ю М З тут нічого робить. Так що, а він все тут обробляє, хочу сказати, таке в хазяйстві не, незамінима вещь. Бензинова, не ставлять дизельну брати, на фрезу вона більш оборотиста, в принципі, пойдет. Для тих, хто, у кого є такий звірок, тут, в принципі, у мене три передачі. Таке воно, знаєте, китайське, ну, в таких ситуаціях незамінима вещь. А то все Ю М З да Ю М З. Ось вам апарат. Підключаємо і повний привод. Тобто десь щось забуксував, ззаді штовх його і пішов. І не треба тут нічого видумувати. Даже он, хлопці, вал отбора є на секундочку. А ви думали. Так що, зараз ось я на осінь оце роблю. Разочок вже після картошки тут мене раз перебив легенько, так не глибоченько. Тоді я це весною один проход зробив по кругу, так обходжу. Ну і до центра так крути, крутиться. А це вже щоб жінка була довольна, так ще й діагональку увалив. Так вообще красота. Таке воно. Не на заступі гойдаться. Став, зробив дай. Пойдеть. Так що отакому орлику, отакенний лайкос. Це вам не Ю М З.